Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми почали розглядати питання очищення і звільнення від гріха. Сьогодні ми якби продовжимо і розглянемо, що відбувається з людиною, коли Господь торкається її, коли праведність Христа починає покривати його. Це якби відповідь наша на те, що було зроблене Ісусом Христом. Якщо ми відкриємо Вихід тридцятий розділ, там є доволі така цікава деталь, де сказано: «І зробиш умивальницю з міді, і поставиш її на умивання, і поставиш між скинією завіту та між жертвенником». Це Ісаї, Вихід тридцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Як бачимо, в скинії була умивальниця, де священники омивалися, перш ніж мали змогу пристати перед Господа в святилищі. Так само кожен із нас, коли приступає перед Господа, має потребу і необхідність, і перевагу в тому, щоб очистити себе, приступаючи перед Господа. Коринфянам шостий розділ і одинадцятий вірш, перше послання сказано: «І такими були дехто із нас, але обмились, освятились, виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Павло, якби знову ж наголошує і звертає нашу увагу на те, що нам потрібно очищатися перед Господом, перш ніж ми пристаємо перед Нього, тобто просити про очищення і звільнення. І коли Христос на вечері встав, Він взяв умивальницю був і підійшов до Петра. І по принципу старозавітньому він почав їх обмивати ноги. І Петро сказав, що ти мене не омиєш. Христос сказав, хто омитий, тому тільки ноги потребує омити, бо чистий увесь. Коли ми приходимо перед Господа, ми вже омиті Господом, ми омиті вже кров'ю. Нам потрібно лише прийняти цю дію в нашому житті. По суті, Павлові що потрібно? Було дозволити Господу омивати, нічого зі своєї сторони. Тобто омиття ніг – це як символ того, що ми дозволяємо Господові очистити і омити нас. І Коринфянам десятому розділі перше послання Павло пише: «Не хочу вас, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці були наші і прийшли через море, і охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея». Іншими словами, якби омилися і очистилися, вони прийняли оце загальне прощення від Господа, прийняли символічно омиття кров'ю Ісуса Христа.
І Петро в третьому розділі говорить, того образ хрещення не тілесне нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресіння Ісуса Христа. Іншими словами, Ісус Христос сьогодні дає нам омиття всього того минулого, що було в нас, очищення всього того, що було в нас. Так як Давид просив про те, щоб Господь його очистив, Господь сьогодні очищає нас. Він очищає наш характер, наші внутрішні недоліки, наші звички, і Він дає нам нове життя. І є такий вислів: немає людини на землі, яка б не бажала повернути назад стрілки годинника, щоб уникнути нещасного випадку, повернути поспішно сказані слова і провести ще кілька дорогоцінних хвилин з улюбленою людиною. Але час невблаганно рухається вперед. І того, хто припустився помилки, хто боляче ранив ближнього, хто був скривджений, залишається лише одна можливість – почати все в Ісусі Христі. Амінь.